Скажіть, будь ласка, сьогодні захист прав клієнта дорівнює незалежність адвоката і чи незалежний адвокат дорівнює якісний захист клієнта?
Да, звісно. Ну, по-перше, знов-таки повернемося до Конституції, що в Конституції чітко записано, що адвокатура має бути незалежною. І ми маємо з вами розуміти такий факт, і е, я думаю, що ви, як мій колега, теж це розумієте, що е, наскільки буде захищений адвокат, та, мається на увазі від впливу зовнішнього з боку органів державної влади, да, настільки будуть захищені права клієнта. Тому це, безумовно, є е, знак равно, це по-перше. І по-друге, ми маємо це розуміти, що будь-який вплив на адвоката, він автоматично погіршить стан його клієнта. І тому особливо цікаво, і це відіграється, не те, що цікаво, особливо важливо, я би сказав, це відіграється в кримінальних справах, коли фактично особа, яка притягується до кримінальної відповідальності, вона може розраховувати тільки на адвоката, коли проти нього, скажімо, працює вся система правоохоронних органів. Тому це в даному випадку, я вважаю, що це один ключовий стовп, на якому має все базуватися, тобто це незалежність адвоката.